Для ес бе у часів Януковича викрадення людей або заплющування очей на такі речі було нормальним явищем. У той період Україна та Росія робили усе можливе, щоб інтегруватися у єдиний простір – військовий, економічний, соціальний і культурний. І робота спецслужб у цих питаннях теж була взаємопов'язаною. Ось це Леонід Развожаєв, російський політик, якого у жовтні дві тисячі дванадцятого року у Києві викрали російські спецслужби. Уже за два дні його показали в Москві на суді, де звинувачували в підготовці до організації масових заворушень і засудили до чотирьох з половиною років. Тоді російська пропаганда говорила про те, що Развожаєв сам прийшов зізнатися у так званих злочинах. Але політик стверджував, що його викрали в Києві, куди він приїхав просити політичного притулку. А зізнання із нього вибили тортурами і тиском. Зрозуміло, що факт викрадення громадянина тоді засудила міжнародна спільнота, закликаючи до належних розслідувань, але результату жодного так і не було. Україна тоді не цікавилася зближенням із Заходом, важливо було максимально наблизитися до Росії. Цей випадок у черговий раз продемонстрував, що дві країни співпрацювали у питаннях збереження своєї влади.
У владі України чимало політиків та чиновників, які пов'язані з Росією або родинними, або діловими чи професійними контактами. Призначення людей, які набули життєвого і професійного досвіду в ес ер ес ер, а потім у Росії, це ще один крок України до Митного Союзу, до перетворення суверенної України на частину новітньої Російської імперії.
І один із таких людей, про якого зараз йдеться, це Олександр Якименко. У дві тисячі тринадцятому році його призначили новим головою ес бе у. Керівником української спецслужби став офіцер російської армії. Тоді чимало політиків і політологів говорили про те, що Янукович призначив його для захисту своїх інтересів та інтересів своєї родини. Не більше. Ну а той факт, що Якименко мав сприяти зближенню з Росією, і так знали всі, бо цей процес почався із приходом Януковича до влади. Єдиний позитив у тому, що главою ес бе у призначили Якименка, був у тому, що він військовий. Влада нашого четвертого президента докладала максимум зусиль для того, щоб українські збройні сили, спецслужби і загалом активна частина суспільства просто занепали. Це обмеження діяльності флоту, продаж і розкрадання зброї, деструктив всередині спецслужб, зокрема й в ес бе у. Тому з одного боку абсолютно байдуже, хто очолював Службу безпеки України за президентства Януковича. Хто би це не був, усі операції планувала Москва, а накази віддавав Кремль. Роль глави ес бе у була суто декоративною.
Головним кадровиком України нині є Олександр Янукович. Ми на різних посадах бачимо його друзів, приятелів і соратників, а усі інші обставини не мають жодного значення. У принципі, те, що шефом ес бе у призначено Якименка, це ще добре. Добре, що на цю посаду не призначено, скажімо, лікаря-гінеколога чи ще когось.
Цей Якименко очолив ес бе у у дві тисячі тринадцятому році, а вже у лютому дві тисячі чотирнадцятого разом із Януковичем втік з країни. Спочатку до Криму, а звідти й до Москви. Та на цьому його історія не закінчилася. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр Якименко повернувся.
У ролі ката. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року С Б У опублікувала фотографії однієї із російських катівень у Херсоні. На її стінах люди викарбовували стовпчики, рахуючи дні в полоні. Тих, хто вижив, Служба безпеки забрала опитати, щоби взяти свідчення і почати справи проти катів. Виявилося, що в'язниці для тортур організував той самий Якименко, голова С Б У часів Януковича. За версією слідства, він організував на окупованій Херсонщині аналог російського Ф С Б – Державну службу безпеки. Вона вистежувала проукраїнських людей і протидіяла їм. Люди, яких опитали С Б У, стверджували, що Якименка особисто допитував, катував, вимагав десятки тисяч доларів за те, щоб відпустити, а також активно займався грабунками підприємств. Наразі Олександр Якименко на волі. Його в Україні судять заочно. І будемо сподіватися, що українські спецслужби одного дня до нього доберуться. І нехай це буде С Б У, щоби спецслужба, яку він колись хотів знищити, стерла з обличчя землі і його самого.